До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю жителів Радивилівської міської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду і закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Ще зовсім трішки і нас буде 20 тисяч. Ми дуже вдячні кожному нашому глядачеві. Це нереально нас мотивує. Сьогодні у Радивилів news дивіться про таке. Спортивні активності у Радивилові. Репортаж із місця проведення. Батьківське серце, як у Радивилові вшанували героїв. День традиційного українського костюму відзначили у Радивилові. Репортаж із актової зали етнопарку Ладомирія. Щедра нива – підприємство, що працює на повну силу. Про ці та інші новини далі у випуску. Хочете мати гарний імунітет та покращити свій настрій? Тоді візьміть участь у спортивних заходах. Тему продовжить моя колега Наталія Коваль.
З нагоди Дня фізичної культури і спорту у місті Радивилів Радивилівської територіальної громади відбулися змагання по бігу для хлопців та дівчат із певної вікової категорії. У спортивних змаганнях взяли участь школярі Немирівського навчального закладу НВК «Школа номер 1» та НВК «Школа номер 2». Учасники спортивних активностей за допомогою бігу зміцнили свій організм, розвинули силу. Подібний відпочинок підвищив швидкість та витривалість у виконанні таких вправ. Завдяки постійним тренуванням поліпшується спритність, координація рухів, а це, у свою чергу, підвищує спортивну майстерність. Під час бігу зростає крововідтік в малих судинах серця, мозку, нирок та інших органів. Всі учасники наполегливо, рішуче досягали поставлених завдань.
Ребята здорово біжать, виходять, будемо так сказати, 11,2, 11,3. Вот. Ну, це другий спортивний розряд, дорослий.
На завершення учасники, які досягли найкращих результатів, були нагороджені медалями, відповідно за перше, друге та третє місце. Також всі учасники отримали солодощі.
Тренер розповів про особливості цьогорічних змагань з бігу та з вдячністю звернувся до організаторів.
Допомагає міська рада, тут не забереш. І Карапетян, голова, пастух був тут.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал «Броди online».
У Радивилові досить на високому рівні вшанували героїв України, які поклали свої голови у боротьбі із рашистами. Деталі у сюжеті. У місті Радивилі відбувся захід, який надовго запам'ятається родинам полеглих воїнів. У нинішній час досить важливо пам'ятати про героїв, які поклали голови, захищаючи рідну батьківщину. Відтак представники військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» організували зустріч із батьками та дітьми захисників України. Батьківське серце – саме такий іменний кулон у вигляді сердечка із червоною вставкою, що символізує краплину крові, вручили тим, хто на війні втратив свого батька, брата, чоловіка, сина.
Батьківське серце ж оберегом стало, сріблясте серце з іменем в кулоні, в знак пам'яті для сина і для доні.
На заході були присутні представники влади, духовенство, громадськість. Звучанням державного гімну України розпочали захід, а також хвилиною мовчання вшанували тих, хто ніколи не повернеться до рідного дому. Такий захід вдруге проводиться на Радивилівщині.
Цей захід проводиться за підтримки Всеукраїнської спеціальної колегії по боротьбі з корупцією, організованою злочинністю, благодійного фонду «Фонд підтримки та розвитку України», а також фонду «Добро надії».
Є проект «Батьківське серце», яким ми сьогодні є у Радивилові, з яким ми є у Радивилові, є очолює генерал-лейтенант Державної служби надзвичайних ситуацій Ільченко Микола Володимирович. А ще займаємося національно-патріотичним вихованням, її очолює професор, генерал-розвідник Курдюк Володимир Федорович. І волонтерство, проект, який очолює Ольга Іляш, яка сьогодні вручала тут багатодітним сім'ям. Ну і, звичайно, проект «Інформаційна стратегія», яка очолює Людмила Боченко, кандидат економічних наук, колишній директор департаменту внутрішньої інформаційної політики Донецької військово-цивільної адміністрації. Очолює голова спілки в нас полковник Климчук, який починав війну комбатом 54-го розвідбату, потім був начальником розвідки десантно-штурмових військ, а потім начальником відділу головного управління розвідки по інвалідності. Сьогодні він відстався. Ну і президентом спілки є я, Павло Жебрівський, який був тричі народним депутатом, В 14-15 році воював в 54-му розвідбаті, ну і 3 роки керував Донецькою військово-цивільною адміністрацією. Такі проекти, в принципі, сьогодні в Бродах є куріни у нашого бойового братерства, є сьогодні сотник у Радивилові. І, власне, ми маємо дойти до останнього села, до останнього кварталу в місті, для того, щоб таке представництво було.
Благословив цей захід військовий капелан, який висловив слова щирого співчуття родинам героїв, пам'ять про яких увіковічили у колоні «Батьківське серце», а також зачитав авторський вірш, який присвятив воїнам.
Ісусе мій милий, Спасителю любий, до мене сьогодні прийди. В дитячій молитві відкрию я душу, помилуй, почуй, поможи. Війна проклятуща поранила сильно, зробила мене сироту, забрала у мене дитинство і найдорожчу людину мою. В долонях своїх я тримаю серденько, святий оберіг дорогий. Це батьківське серце з краплиною крові, пролитою за батьківщину мою. Почуй мене, Боже, споглянь милостиво і чудо мені сотвори. Я хочу почути, як то в полонях заб'ється серце його. І в щирій молитві нас з ним об'єднає любляче серце Твоє. Я молюсь за тата, за всіх, хто загинув, боронячи землю свою, за тих діточок, росіянами вбитих, осели їхні душі в раю. Врятуй Україну, укріпи наше військо і перемогу даруй. Нехай буде завтра і мирний світанок, щоб люди щасливо жили і, дивлячись в мирне небо, возносили славу Тобі.
Далі частину колоні вручили сім'ям загиблих, аби пам'ять про їх захисника чи захисницю ніколи не згасала.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Батьківське серце вручення – це оберіг, який супроводжує. Я хочу згадати таку історію по Івано-Франківську. У нас там є наш колега, начальник відділу від Міністерства з питань ветеранів, який разом з нами в 2020 році вручав батьківське серце. І він розказував, що йде по вулиці Франківська, підходить до нього хлопчик років 12 і каже: а ви мене не пам'ятаєте? Ні. А ви колись від бойового братерства вручали батьківське серце. Я вам хочу сказати, що воно мені дуже допомагає. Коли мені важко, я беру в ладоні оце батьківське серце, розмовляю з татом. Насправді це оберіг і, власне, така моральна підтримка і підтримка на майбутнє.
Талановиті юні колективи подарували пісні, через які висловили слова щирого співчуття родинам, які назавжди втратили своїх близьких у цій війні з рашистами.
Не віднімайте сонце у дітей, його тепло зігріє кожне серце, щоб на землі лунало кожен день. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде сонце.
Далі продовжили церемонію вручення.
Так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Вручали кулони поетапно і з перервами на звучання музичних композицій, які дуже глибоко запали у душу кожному.
Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну Мамі тій, що сина її вбили.
Висловила слова вдячності керівниця громадського об'єднання волонтерів «Слава», яка взяла участь у заході.
І хочу сказати, що те, що ви робите, ви і ваша команда, маленькі частинки добра, маленькі частинки тепла оцих сердець полетять до Боженьки, і він подивиться на наш світ і скаже, що не все втрачено, що давайте для наших дітей буде якесь майбутнє і все буде гаразд.
Остання партія іменних кулонів була вручена сім'ям полеглих, які ніколи не забудуть своїх близьких людей, що пожертвували собою заради миру.
Так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Вручила також спеціальні нагороди тим, хто активно бореться за наближення перемоги над ворогом.
Ми призначаємо сотником Радивилівської громади Бойового братерства України Михайла Артемовича. Він показав це справою. Так що, знаєте, у вас в Радивилі є представник нашого бойового братерства, і в будь-який час за всіма нашими проєктами ви можете до нього звертатися. Тому посвідчення вручаю вас, дивіться, це ваш представник, звертайтеся.
Досить важливо у нинішніх реаліях зберегти пам'ять про кожного полеглого героя. Вони усі заслуговують великої пошани і уваги.
Все, що у нас є, це багато смутку, багато болю, але дивлячись в очі тих діток, які сьогодні виступають, які сьогодні присутні на цьому заході, я розумію, що у нас є і багато приводів для радості. У нас є майбутнє України. Ми маємо зберегти цю історичну пам'ять.
Після завершення заходу до підніжжя стенду Героям України представники влади та бойового братерства України поклали синьо-жовті квіти як знак пошани мужнім героям, які на щиті повернулися у Радивилівську громаду. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди online». День українського традиційного костюму відзначили у Радивилові. З цієї нагоди організували цікаву лекцію, побувала на ній наша знімальна група. Увага на екран. Актовий зал етнопарку Ладомирія знову став локацією для проведення цікавої практичної лекції про хустини української жінки. Тут у Ладомирії відбулося святкування Дня традиційного костюма. Захід відвідали близько сотні людей.
Зосередити, звичайно, увагу хочу на місцевих головних уборах, тобто поговорити про головні убори колишньої Волинської губернії, тобто на сьогоднішній день це Волинська, Рівненська, Житомирська область і прилеглі райони Хмельницької та Тернопільської областей.
Розповісти про особливість кожної хустини, що стала окрасою для жінки, вирішили нещодавно на лекції, яка привернула увагу чималої кількості гостей та жителів Радивилівської громади.
Найдавніші наші хустки, якими жінки послуговувалися, були виготовлені з доморобних тканин. Прикладом є отака найпростіша хустка, яка походить з Сарненського району. От, і вона по місцевому називалася околіста хустка. Чому околіста? Бо довкола вона переснова.
Лекція Володимира Щерби про старовинні головні убори українців та українок, майстер-клас пов'язування наміток та хустин стала для гостей відкриттям, адже багато хто і не знає про існування інших старовинних головних уборів, окрім хусток.
Відповідно, для пошиття сорочки треба було використати три полотнища, як казали в народі, пілка, передня пілка, задня пілка і бокова пілка.
Словом, День традиційного костюма 2023 у Ладомирії видався успішним. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На Радивилівщині досить на високому рівні функціонує підприємство «Щедра Нива». Більше інформації у сюжеті.
Невелике містечко Радивилів, підприємство, 300 робочих місць і 10 мільйонів як фонд заробітної плати. Це відповідно і купівельна спроможність, і стабільність в сім'ях, і гарантія українських податків, які йдуть на Збройні Сили України для зміцнення нашої армії. Це вклад в перемогу. Те, що ми говоримо, що економічний фронт дуже важливий. Підприємство розширює ринки збуту і активно виходить на закордонні ринки. Виробляє консервовану продукцію, це кукуруза, це горох, це квасоля.
У Радивилівську міську територіальну громаду прямує екскаватор від партнерів USAID Говерла. До румунського порту прибув вантаж із екскаваторами, що є частиною підтримки американського народу для українських громад в умовах протистояння російській агресії. Вантаж прямує до України та буде розподілений серед громад-партнерок.
Передана техніка забезпечить безперервне надання основних муніципальних послуг, а це водопостачання та водовідведення, опалення, вуличне освітлення та утримання доріг, громадських місць і кладовищ та відповідне забезпечення взимку. Гарний настрій подарував членам ТО «УТОГ» недільний день 10 вересня, день, коли відвідали етномузей Ладомирія, що у місті Радивилів. Багато позитивних та яскравих вражень, цікавої і корисної інформації та оригінальної практики отримали глухі. Дізнавшись про давні методи ткацтва та побут українців у кінці 19 століття, кожен мав змогу долучитися до давнини та власноруч помолоти муки на жорнах, спробувати ткати із льону тканину, зав'язати хустку, яка мала довжину 5 метрів, та одягтися в одяг стародавніх модниць, а ще бодай декілька хвилин пожити у домі під стріхою з очерету. Діалог із головами громад відбувся. Віталій Коваль взяв участь у засіданні Рівненського регіонального відділення Асоціації міст України. Він наголосив, що люди не розрізняють гілки влади, для них депутат обласної ради, територіальної громади, голова райдержадміністрації чи облдержадміністрації – все це називається одним словом – влада. Тому взаємодія всіх рівнів важлива, ідеї, рішення мають народжуватися знизу і далі доходити до тих, від кого залежить зміна законодавства і прийняття відповідних державних нормативно-правових актів. На місцях краще знають, що потрібно людям, обговорили на засіданні і стратегію розвитку Рівненщини, бюджетні питання та грантові можливості. Нещодавно було організовано цікаву виїзну екскурсію до неймовірної етнорезиденції Ладомирія, унікального арт-простору, що знаходиться у Радивилові Рівненської області. На сьогоднішній день він представлений у вигляді трьох локацій, відреставрованих за автентичними технологіями дерев'яних селянських хат віком близько 200 років. Проєкт майстерня етнобрендів, ткацька майстерня серпанок та музей одягу Великої Волині Ладомирія. Під час екскурсії відвідувачкам представили старовинні ткацькі верстати і їхні нові копії, елементи національного вбрання та костюми різних регіонів Волині. Учасники радо відвідали майстер-класи з ткацтва і пов'язування традиційних головних уборів. На цьому ми завершуємо Радивилів News. Щиро дякую вам за перегляд. Бережіть себе і до зустрічі в наступних телеефірах.